Добрий день, вельмишановні й дорогі колеги. Сьогодні ми поговоримо про запаморочення і головокружіння при дисциркуляторній енцефалопатії і інших станах, і яким чином можна це коригувати. Ну, якщо говорити про цереброваскулярні захворювання, то у нас зареєстровано понад 3 мільйона, думаю, що їх і більше, і це друга причина смертності в нашій країні, і 96% серед всіх хвороб, коли порушен мозковий кровообіг, якраз складає дисциркуляторна енцефалопатія, і ця патологія, на жаль, її частота, вона зростає. Коли ми говоримо про діагностику, ми відмічаємо початкові прояви недостатності мозкового кровообігу і дисциркуляторну, власне, уже енцефалопатію. І ясно, що краще би побачити оці початкові прояви. Взагалі, енцефалопатія – це результат повільного або достатньо швидкого прогресування недостатності кровопостачання, яке призводить до виникнення множинних дрібновогнищевих некрозів мозкової тканини, яка якраз і відповідає, і викликає за порушення функцій головного мозку, а вони багаточисленні. Енцефалопатія має дуже багато етіологічних чинників. Це такі гранди, як артеріальна гіпертензія, захворювання серця, в першу чергу ішемічна хвороба, цукровий діабет, надлишкова маса тіла, малорухомий спосіб життя, порушення ліпідограми в бік атеросклероза, це стресовість, а ми маємо посттравматичний стресовий розлад практично у понад 30% населення зараз. Це обтяжена спадковість за серцево-судинними хворобами, і це треба виявляти якомога раніше. Це тютюнопаління, зловживання алкоголем, зміни мозку після різних захворювань, інтоксикацій, чого вартує тільки постковідний синдром, коли внаслідок багатьох змін ми мали багатомісячний часом, і зараз люди ще наслідки мають проявів, які йдуть подібно до синдрому хронічної втоми, це зниження концентрації уваги, головні болі, порушення сна і так далі. І в підґрунті лежить, по суті, порушення мікроциркуляції. Запаморочення – це відчуття втрати рівноваги, це синонім несистемного головокружіння. Саме ж головокружіння, вертіго, термін – це відчуття руху навколишнього середовища або тіла людини, чи навпаки. Да? Це від латинського слова вертеро – обертатись. І це часто призводить до втрати рівноваги, створює ілюзію руху, і людина вона втрачає стабільність, порушується координація і, безумовно, це обтяжує ситуацію з людиною, знижує якість життя.
Причинним фактором можуть бути багато дуже проблем. Це проблеми внутрішнього вуха, зорової системи і багаточисленні ураження нервової системи, і от така централізована, як дисциркуляторна енцефалопатія. Запаморочення може бути і коротко при зневодненні, тепловому виснаженні, при гіпоглікемії, при залізодефіцитній анемії, більш тривало, там, при травмах, при вживанні алкоголю, прийомі деяких ліків, отруєнні чадним газом. Головокружіння притаманно це таким більш довготривалим, як хвороба Меньєра, вестибулярні явища, лабіринтіти, вестибулярна мігрень, травми голови, пухлини, ну, наслідки інсультів дуже часто, розсіяний склероз і таке інше. Часто причиною вертіго буває внутрішньовушна інфекція. Це дуже часто, коли є лабіринтит, порушується діяльність вестибулярної системи, людина втрачає рівновагу. При хворобі Меньєра накопичується рідина у структурах внутрішнього вуху, і тут можуть бути і вертиго, і втрату слуху, і шум. При доброякісному пароксизмальному позиційному запамороченні ми говоримо, що воно доброякісно, але при кожному зміні положень голови людина має запаморочення і оце вертиго. Мігрень, взагалі панська хвороба, часто оце запаморочення може бути як частина аури і супроводжується ще й нападами дуже сильних головних болей. А шийний остеохондроз дуже часто вертебробазилярна недостатність супроводжується вертіго, головокружіннями, психогенне вертиго. Ми знов говоримо про посттравматичний стресовий розлад, це, на жаль, часто буває. Ну і центральне вертіго, оце якраз наслідки пухлин, травм, розсіяного склерозу і інсультів, а судинні хвороби, ну це страшна річ на тлі, безумовно, в першу чергу гіпертензії і інших проблем. Симптоми – це якраз відчуття обертання, і це призводить до нездужання, небезпеки падіння. Воно може супроводжуватись нудотою, блюванням через ураження вестибулярної системи, це нестабільність при ходьбі, порушення координації, часто напади пітливості в силу порушень діяльності автономної нервової системи, зміни слуху у вигляді тиніту, дзвону в вухах, взагалі зниження слуху, відчуття слабкості, особливо при тривалому стоянні і ходьбі, ну і супутні симптоми, але теж дуже грізні, це головний біль різної локалізації, різної інтенсивності, змінами зору, порушенням фокусування, двоїнням під час епізодів вертіго. Тобто це доволі серйозно. Коли ми діагностуємо, що треба? Обов'язково провести повне клініко-неврологічне і навіть більше, плюс лор, якісь речі, офтальмологічні опції, вимірювання артеріального тиску, аускультація магістральних артерій голови і шиї, добрий фізичний огляд, провірити рівновагу, також деякі функції очей, виявити аномальні рухи очей, навчають уже лікарів навіть загальної практики робити тест Дікса, Холпайка, який дозволяє виявити от неконтрольовані рухи очей. Треба направити на проведення аудіометрії, тести на обертальному кріслі дуже часом помічні бувають. Також для первинного скрінінгу при психодіагностичному обстеженні можна використовувати міжнародні такі міні-ментал тест ММСЕ, запам'ятовування слів, таблиці Шульте. Це просто і швидко об'єктивізує наш діагноз. Ну і, безумовно, при потребі це КТ, МРТ головного мозку, УЗД екстраінтракраніальних судин, офтальмоскопія, ЕКГ за ознаки ішемії міокарда, холтерівське моніторування при аритміях, це біохімія, де ми дивимося на важливі параметри, коагулограму, цукровий діабет визначаємо, дисліпідемії і при потребі електроенцефалографію, якщо є епілептичні напади чи пароксизмальні стани. Тобто це дуже серйозне дослідження. У лікуванні, безумовно, ми повинні лікувати первинну хворобу, але дуже важливо, власне, посиндромне лікування, це терапія судинних порушень. Я завжди акцентую на біорегуляційних засобах, на стандартизовані фітотерапії, ноотропні засоби, дофамінактивні засоби, імуномодулятори, при потребі ентеросорбція, психотропні засоби. Починати, безумовно, знов-таки треба з чистих препаратів, але якщо є потреба в таких вже хімічних речовинах, то добре і заручитись підтримкою психотерапевтів і психіатрів. Ну і, безумовно, це інші методики, вестибулярна реабілітація, ми зараз часто говоримо про це, різні фізіопроцедури, позиціонувальні вправи, дієтичні рекомендації, наприклад, рекомендації щодо споживання натрію, кофеїну, алкоголю, наприклад, при хворобі Меньєра, да і інших захворювань. Ну і психотерапія, і релаксійні методики. Ми з вами всі практично пройшли тренінги MHG по ментальному здоров'ю, де прості такі засоби, процедури може зробити взагалі навіть лікар загальної практики. А сьогодні ми поговоримо про біорегуляційний засіб Vertigo Hel, який має дуже велику доказовість і дозволяє лікувати вертіго і головокружіння навіть в періоді діагностики, що дуже важливо, коли ми ще не до кінця знаємо причину. Вертігохель – біорегуляційний засіб, який впливає і забезпечує відновлення гармонії, відновлювання власних сил організму. Складається він із таких компонентів, відомих дуже в народних медицинах, в практиках. Це анамірта кокулюс, азіатська рослина, яка використовується проти вертиго і нудоті. Болиголов відомий коніум макулятум, він токсичний, але в маленьких дозах він здавна використовується як седатор, спазмолітик, як енцефалопротектор. Амбра грізія, знаємо, да, в косметології використовується, утворюється в травному тракті кашалотів, також це лік проти багатьох нервових розладів. І петроліум ректифікатум – це екстракт з очистеної сирої нафти, також ми знаємо, що застосовується в народній медицині дуже давно при нервових розладах, при головному болі, нудоті і не тільки. Ми маємо крапельну пероральну форму, де ці засоби мають доволі, можна сказати, низькі розведення, що забезпечує швидку дію препаратів. Стандартне дозування по 10 крапель тричі на день, діткам по 5 крапель, обов'язково за 15 хвилин до їжі потримати в роті, так, до розсмоктування. Якщо ж є гострий напад, чи ми починаємо лікування, то це схема ініціації. 10 крапельок, кожний інтервал 15 хвилин протягом 2 годин, і потім перехід на уже таку стандартну терапію. Ми маємо також ін'єкційну форму. І зверніть увагу, що тут складнички мають ще менше розведення, D2, D3. Це забезпечує те, що парентеральний препарат діє і швидше, і більш глибоко. При стандартному лікуванні курсом застосовуємо діткам від 12 років і дорослим по одній ампулі 2-3 рази на тиждень. При гострому нападі щодня вводимо ампулу, можна навіть довенно, там, підшкірно, дом'язово, також у вигляді біопунктури, гомеомезотерапії, і також є питна практика по третинці ампули під язичок, так же, як і пероральні крапельки. Ну, часто в дитячій практиці це буває, або коли пацієнт не хоче ін'єкційного лікування, але воно, безумовно, більш дієве. Ми маємо дуже серйозну доказовість. Ну, по-перше, в таких експериментальних морфологічних роботах от представлені снімки, які зроблені за рахунок високошвидкісної камерою під впливом дії вертігохеля. От якщо зліва ми маємо таку спазмовані судини, да, і така дрібнозернистість у нетекуча кров, скажімо, да, рідинні структури, то вже після дії в 12 тижнів вертіго ми маємо розширені судини і такий дуже гарний текучий вміст рідинних структур. Це було підтверджено дослідженнями вченого Хайнлі і його колег з Німеччини, Швейцарії і Канади уже в 2000-х роках. Було показано на дослідженні інвітро, що низькодозований препарат, комбінований вертігохель, активує циклічні нуклеотидні шляхи, стимулює розслаблення і дає дуже сильну судинорозширювальну дію. Це було також підтверджено міографією судин, що дуже важливо, Встановлено вазореактивність сонних артерій щурів, і внаслідок цього було зроблено дуже гарні такі фундаментальні роботи доклінічні, які дають нам якби віру в то, наскільки дієвий цей препарат. Показаннями до застосування є запаморочення різного походження, і це не тільки дисциркуляторна енцефалопатія, це і морська хвороба, шум в ухах, Меньєра і інші, які я називала. Протипоказанням є хіба вагітність і період годування, тому що таких досліджень не проводилося. Практично побічки немає. Алергія буває один раз на 10 тисяч. Ну, практично це можна сказати, що цього протипоказання побічки немає. Дуже важливо, що дослідження багатоцентрові рандомізовані щодо ефективності вертіго були проведені при порівнянні з протокольними засобами, такі діючими речовини, як бетагістин, дименгідринат і гінкго білоба, які традиційно використовуються при вертіго. Бетагістин, ми знаємо, застосовується при запамороченні, при хворобі Меньєра, він має сильний судинорозширювальний ефект, він вивільнює діючі нейромедіатори, це встановлено, і знижує вестибулярні ядра в мозку. Є дослідження, і вони в протоколі. Дименгідринат – це H1 гістаміновий блокатор. Ми знаємо, що це препарати також, які попереджують нудоту, морську хворобу, мають протиблювотний седативний ефект. Ну і гінкго білоба, і ми маємо багато стандартизованих фітопрепаратів, за якими рандомізовані дослідження. Відомо, що ці препарати покращують діяльність мозку, мають нейтралізуючий ефект при деменції, покращують мікроциркуляцію і компенсують психічну рівновагу. Це я називаю для того, щоб показати, що вертігохель в дослідженнях, а ми зараз їх назовемо, він не гірше, а навіть де в чому краще від цих речовин. Дослідження Вайзера, Шесела і Кляйна, воно рандомізоване, багатоцентрове, подвійне, анонімне, проводилось на 119 пацієнтів з вертіго різної етіології, досліджували періодичність, інтенсивність нападів даних пацієнтів, оцінювали якість життя за шкалою SF-36 і переносимість. Да? Дуже гарний був дизайн. Порівнювали з пацієнтами, які приймали бетагістин в дозі 8 мг, і лікування приймали 6 тижнів. І серйозні пабмедівські публікації говорять про такі результати, що вертігохель виступив навіть в чомусь більш ефективний був при лікуванні вертіго різної етіології. От ми бачимо зеленим позначені стовпчики – це порівняння з дієвістю бетагістину саме вертігохеля. 6 місяців препарат прекрасно переносився і давав чудовий ефект.
Дослідження Вольшера, Стросера, Вайзера і Кляйна на 774 пацієнтів з вестибулярним і невестибулярним вертіго порівнювалося з лікуванням протокольного з дименгідринатом. І також оцінювали подібні критерії ще й супутні синдроми, такі як нудота, блювання, потовиділення. І також ми бачимо от деякі результати виводі на діаграмах, таким світло-зеленим показані результати шеститижневого призначення вертігохеля, і в порівнянні з дименгідринатом було абсолютно співставне результати лікування. Щодо гінка білоби, Ісінг, Кляйн і Вайзер також провели подвійне анонімне рандомізоване контрольоване дослідження на 170 пацієнтів похилого віку з атеросклеротичним вертиго, тобто, власне, оця дисциркуляторна енцефалопатія, і також оцінювали подібні параметри, ще й спроби ходити по лінії, тест Унтербергера і також переносимість. От також дуже красивий дизайн дослідження і показана стаття, результати, які вже в 2000-х роках показали, от видно це на слайді, зелененьким знов-таки позначено дієвість вертігохель, і вона за тривалістю, частотою інтенсивності нападів показувала прекрасну абсолютну результативність в лікуванні атеросклерозу підґрунті вертиго. Оці всі дослідження, і не тільки ці, вони об'єднались в прекрасний мета-аналіз, який вже в 2000-х роках в багатьох от джерелах він якби підкріплений, да, документально, і це стало підґрунтям для того, щоб 6-8-тижневий курс вертіго при лікуванні вертиго при різного генеза якби включити в дуже серйозні якби рекомендації європейські, про які я скажу. Дуже важливе також дослідження Ценнера, Боро і Метельмана в зв'язку з великою чисельністю. Там майже 3,5 пацієнтів були з вертиго різного генеза. Це обсерваційно-прикладне контрольоване дослідження. Проводили його 487 лікарів. І лікування за допомогою вертігохеля, ефективність його дуже добре і добре була оцінена як в 92% випадків, а безпечність практично майже до 98%. Також хочу сказати, що Побічні ефекти є і в бетагістина, да, це і сип, і свербиш, і кров'янка, і виразкова хвороба, і безсоння. Протипоказаннями є феохромоцитома і порфірія. Потрібна акуратність при лікуванні пацієнтів з виразкою, з бронхіальною астмою, може бути протидія антигістамінних засобів, може бути знижена бронхолітичні ефекти бета-2 агоністів. Це серйозно. Якщо говорити дименгідринат, також побічка – це седативний ефект, сухість в роті, тахікардія, затримка сечі, шлунково-кишкові порушення, патологічні зміни крові. Також протипоказання є, це чутливість до дименгідрината і порфірії. Дуже уважним треба бути, коли пацієнти мають закритокутову глаукому, затримку сечу, гіперплазію передміхурової залози в похилому віці, коли потрібна концентрація уваги, безумовно, при вагітності. Відомо, що дименгідринат знижує дієвість амінофіліна, гідрокортизона, фенотіазіна і барбітуратів. Да? А про вертігохель ми говоримо, що він практично не має побічних ефектів і добре взаємодіє з протоколом і іншими біорегуляційними засобами. Всі ці мета-аналізи дозволили включити вертігохель в рекомендації Німецького товариства лікарів загального профіля сімейних лікарів по лікуванню вертіго, так званий ДЕГАМ, і от він тут представлений, от цей документ, який діючий є, і також іспанських лікарів Семерджен 2015 року. Це серйозні європейські рекомендації доказового, абсолютно ефективного використання вертіго. І ми можемо сказати, що згідно з цими регламентами вертіго препарат, який при вертігохель при вертіго покращує мікроциркуляцію, дає бажаний ефект цільовій області, я називала діагнози, при яких це застосовується, має однакову ефективність в порівнянні з бетагістином, дименгідринатом і гінкго білоба, добре переноситься і добре взаємодіє з іншими препаратами, як протокола, так і комплексні біологічні препарати, тому що ми можемо підсилити дію через активізацію дренажа, детоксикації, оптимізації запалення, корекції імунної системи, покращення мікроциркуляції, підсилення, усунення енергодефіцита і нормалізації метаболіки, тобто біорегуляційних засобів, які відновлюють саморегуляцію і самовиліковування, що дуже і дуже важливо, в чому ми і бажаємо успіху, особливо пацієнтам старшого віку, тому що тут поліпрагмазія і використання таких засобів дає прекрасну можливість трошки навіть від хімії відпочити, запобігати поліпрагмазії. Тому є така рекомендація, оцей доказовий прекрасний препарат використовувати у клініці захворювань, коли є вертиго і головокружіння.
Завершую завжди віршами, це Ліна Костенко. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди, маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди, це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. Якраз ми зараз переживаємо цей драматичний момент, коли світ повинен єднатися, а ми славимо. Тільки надія наша на воїнів ЗСУ, кращих синів і доньок нашого народу, слава нашому народу і віримо в перемогу.